Коник та мурашка. Грузинська народна казка. Коник, стрибунець та мурашка заприятелювали та й подалися в мандри. Аж трапився їм дорогою струмок. Коник і каже: "Я то перескочу, а що ж тобі діяти, мурашко?" "А хіба ж я не перескочу?" – отказала мурашка. Коник стриб і перескочив на той бік, а мурашка плих та й гепнулась у воду. Поніс струмок бідну мураху. Ото й почала вона благати коника: "Порятуй мене, побратиме, витягни з води". Коник стриб-стриб, прискакав до свині, став просити: "Свинко, дай мені щетинки. Я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану". А свиня й мовить: "Нагодуй мене жолудями, а тоді й бери щетинки, стільки тобі заманеться". Коник плих-плих пострибав до дуба і благає: "Дубе, дай но жолудів, віднесу їх свинці, дасть вона щетинки, я сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану". Дуб і каже: "Крук на мене гнівається, все каркає, спокою не дає. Скажи йому, хай летить геть, тоді й дам жолудів". Коник стриб-стриб, прискакав до крука і просить: "Круче, з дуба полети. Дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки, я сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану". А крук і отказує: "Забаглося мені свіжих яєць, якби це ти приніс мені яйце, то я й полетів би". Коник стриб-стриб почимчикував до курки.
Дай яєчко, курко, пригощу я крука, щоб він з дуба полетів. Дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки, я сплету аркана, любу по сестру мурашку із води дістану. Та курка відповідає: якби це ти нагодував мене просом, то я дала б тобі яйце. Коник плих-плих пострибав до комори. Дай, коморо, проса, курка дуже просить. Дасть вона мені яєчко, пригощу ним крука, щоб він з дуба полетів. Дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки, я сплету аркана, любу по сестру мурашку із води дістану. А комора й промовила: мишва мене занапастила, скажи мишам, хай не гризуть мене, хай не точать. Коник стриб-стриб поскакав до мишей. Миші, не точіть комори, дасть комора проса. Просо курці віднесу. Дасть мені яєчко курка, пригощу ним крука, щоб він з дуба полетів. Дуб насипле жолудів, нагодую ними свинку, дасть вона мені щетинки, я чимдуж сплету аркана, любу по сестру мурашку із води дістану. А миші й кажуть: аби це нас не ловила кішка, то ми не гризли б комори. Коник плих-плих пострибав до кішки. Кішко, не лови мишей, миші підуть геть з комори, дасть комора проса, просо курці віднесу, дасть мені яєчко курка, пригощу ним крука, щоб він з дуба полетів. Дуб насипле жолудів, нагодую ними свинку, дасть вона мені щетинки. Я чимдуж сплету аркана, любу по сестру мурашку із води дістану.
А кішка й промовляє: аби це ти приніс мені молочка. Коник стриб-стриб поскакав до корови. Дай, корово, молока, пригощу я кішку, хай не ловить мишок. Миші підуть геть з комори, дасть комора проса. Просо курці віднесу, дасть мені яєчко курка. Пригощу ним крука, щоб він з дуба полетів. Дуб насипле жолудів. Нагодую ними свинку, дасть вона мені щетинки. Я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану. А корова й говорить: якби це ти нагодував мене зіллям. Коник плих-плих пострибав у леваду, приніс корові запашного зілля. Дала корівка молока, смакувала кішка й не чіпала мишок. Миші вибігли з комори, набрав коник проса, пригостив ним курку та дала яєчко. Крук яєчко ухопив, хутко з дуба полетів, дуб насипав жолудів, їх поїла свинка і дала щетинки. Коник сплів міцний аркан, любу посестру мурашку із води ураз дістав. Відпочили коник та мурашка і знову в мандри подалися.